Друзі, вітаю на каналі. Давно не було відео, був трохи захворів. Я ще так дуже, дуже не попустив, але закінчуються патики. Треба їхати. Є в мене в друга лежить ясен, такий неофатний, сантиметрів 70 чи 80 там в діаметрі. Ой, треба його розрізати, привезти додому. Є два варіанти, зараз покажу. Маємо отак. Маємо старий динозавр Дружба і 180 штіль. Перше беру штіля, вже все підрихтувався. Трактором не поїду, трактор ось стоїть. Трактором не поїду, бо ще не дуже я здоровий, щоб їхати зараз поля, сквозняки. Поїду машиною, чіплю прицепа, поїду машиною. О, беремо 180 штіль, масло, бензин. Там ще є отака сумочка. О, там ланцюжки, лацвельки, отаке о. Беремо штіль і їдемо пробувати. Не візьме штіль, будемо брати динозавра. Динозавр п'є бензини страшно дико, але він роботу робить твердо. Беремо поки штіля. О, штілик 180. Добре. Їдемо, їдемо, пробуємо. Так, я готовий. Все, машина в бойовому строю, прицеп чеплений, все. Пес хоче зі мною їхати дико, гине. Гине пес зі мною їхати хоче в машині і все. Оскар, Оскар. Але гине зі мною їхати. Любить в машині їздити. Що, хочеш їхати? Ні, не ненька. Добре, друзі. Їду, приїду на місце, покажу, що то є, до чого. Добре, продовжуємо. Їду. Дорога не супер, але я легких шляхів не шукаю. Так, друзі, необ'ятний ясень. О, десь, певно, метрів зо 5. Такий ствол лежить. О, від нього довбенька. Пеньочок від нього. Отакий. Ну, десь, я б казав, десь сантиметрів 70 він є. Добре, буду зараз різав, буду показував.
О, помощника маю.
О, Василю, привітайся з підписниками.
Здорово, пацани. О, наш друг. Походна собака наша.
Добре, починаємо.
Що, вона свою ізюминку дає. Вона зараз почнеться.
Треба його вставити і чимось бити, правда? О, є. Ой, йде, йде. Идиот, блядь. Есть.
Так буде з кожним. Друзі, 1,5 метри я вже його вгриз. Тяжко йде. Засохший. Каже друг мій Василь, що він вже 10 років лежить. Всередині йому хоч би що, як наче вчора зрізано. Ну що, ясен, то ясен. Ну отак, коротше. Продовжуємо. Продовжуємо боротися з ясеном.
Комедію.
Друзі, ясена як не було. О, лишилося о, пару таких круглячків. Штіль то є сила. Маленький, 180-й, але роботу робить супер.
Най Бог боронить.
То капець. Побороли дерево. Добре, грузимо, їдемо додому. Там вже купка наскладалась.
Іди покажи скільки.
О, там купка вже наскладалася добре.
О, зараз загрузимо повний прицеп, зніму, що там є, що там влізло. Добре, грузимо. Друзі, погрузили. Вийшов такий прицепчик. Повний. Повний ясена сухого. О, супер. Трохи кулку аж приспустило, то нічого. Додому дотягнемо. Супер, повний прицеп. О, зараз з другом поп'ємо кави і я буду вирушати додому. Добре. Друзі, приїхали додому. Такий Штіль зробив свою роботу. Я думав, що буду брав того старого динозавра. Пішло на то все про все. О, літра бензину. Бо в пилі не було взагалі. Я тримаю бачок сухий. Так як мені казали в магазині, так і роблю. Пішло літра бензину. Отак. Повен прицеп. Ну, я так рахую, що тут десь 2 складометри десь має бути. Так, в тому районі. Супер. Зараз вигружаю. І потихеньку рубаю і палю. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Підписуємося на канал. Всім до побачення.